Хто хоче отримати результат, наприклад, якогось читацького проєкту, ось отакий чудовий результат. Тобто, як презентація вашого проєкту, ви можете отримати цілу поличку з виготовлених, створених дітьми, вашими учнями книжок. Ось у мене є такі, наприклад, два у нас були проєкти. Один клас створив ось такі книжечки, і ще один клас створив такі дві полички книжечок. От, коли їх погортати, наприклад, то можна ось побачити таке всередині. Ось такі чудові створені учнями книжечки. З ілюстраціями, з текстом. От. Ну, кожна книжечка, вони зроблені за шаблоном, але діти самі вибирали ілюстрації, самі текст створювали. От, і, до речі, я можу, учитель має право ось тут іще і зробити свої корективи внести. Можна на сторіночках. Зараз я покажу, хто не використав. В усіх використані. Семененко. Ось оце отут може вчитель писати. Тут дитина написала, але може писати вчитель. Сервіс шукаєте. От. Обов'язково реєструєтеся на ньому. Коли ви зайдете, відкриєте ось цей ресурс, вас запитають, ви учні чи ви викладачі, ви зареєструйтеся, зайдіть, звичайно, бо вам треба, щоб збереглися всі ваші матеріали, які ви будете створювати <clears throat> у вашому аккаунті. От, і да, ось реєстрація або через Google, або через пошту, так як зазвичай ви реєструєтесь. На цій платформі, безкоштовному тарифі, можна створити сорок книг. От у мене на одному аккаунті вже закінчився цей тариф, тому я створювала інший на іншому аккаунті вже книжки. сорок книг можна записувати себе, можна посиланням ділитися, зображеннями можна користуватися, зворотній зв'язок здійснювати із дітьми. Ну і саме головне, що сорок книг аж ви можете зробити на безкоштовному аккаунті. Далі вже на підписці, звичайно, можна зробити набагато більше функцій тут працює. Найперше, ви спочатку поміняйте мову, коли зайдете сюди. Тут є ось у нас на цих трьох рисочках можна поміняти мову. І зразу прочитайте керівництво користувача. Воно все змінюється. На українську мову ось цей короткий посібник. Прочитайте, тут дуже все гарно написано, що робити, як робити. От спочатку вам запропонують створити ось обліковий запис, і спочатку ж ви зареєструєтеся як викладач через Google, так як я говорила, або через Classroom, і спочатку у вас відкриється мій клас. Ви будете створювати не тільки самі книжечки, будете створювати свої класи, як наступне відео зніму, як це робити. От там пишеться назва класу, і студенти додаються, і так далі. В общем, все отут описано у цій, у цій корот-, короткій інструкції. Все дуже чітко, коротко і зрозуміло розписано.